Все це сталося дуже миттєво і дуже швидко, і дуже несподівано. І жодної відповідальної особи нема. Всі керівники, всі командири, які це на на таку раптовість допустили, вони всі на своїх посадах. Отже, що сталося? Формально цей район, ну, спробуємо, оскільки Володимир Зеленський вимагає правди, скажемо трошки те, що мені стало відомо, про обставини того, що трапилось, чому так ворогу швидко вдалося зійти і що роблять зараз наші воїни. А для початку, знов-таки, перед цим коротким розбіром, він, можливо, не повний, будуть свої доповнення. Для початку хочу нагадати важливу цитату з плану стійкості Володимира Зеленського, яка вимагає від нас оприлюднення цих деталей. Хочу підкреслити, це вимога Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Отже, давайте послухаємо, що він сказав в своїй промові.
Ми не маємо боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора.
Отже, дякую, Володимир Олександрович. Ми будемо виконувати, погоджуємося з вашим рішенням цим і з вашими словами, і будемо, звичайно, зараз на виконання цього наказу і робити розбір обстановки, те, що відомо. Отже, як стався цей раптовий прорив? Сталося так, що на цьому напрямку знаходились підрозділи п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, до якої входить той самий сто восьмий батальйон «Вовки да Вінчі». Бригада е, має серйозні проблеми, про які неодноразово говорив в ефірі, проблеми з управлінням, організацією, з поповненням особовим складом. І про ці проблеми знають усі бійці, командири бригади, і дуже добре знають усі суміжні під, придані підрозділи, які бригаді постійно придавалися. Так от, завдання, які ставились бригаді, враховуючи з її об'єктивних проблем, вони були, м'яко кажучи, неадекватні. Тобто бригаді була нарізана дуже широка смуга оборони, і в цій смузі виконати ефективно, створити щільність сил та засобів бригада не могла. Вона на цю смугу була нещодавно перекинута після того, як там підрозділи у Селідова стерлись. Що відбувається у нас? Війська, які оборонялись Селідова, це в першу чергу п'ятнадцята бригада Нацгвардії і придані її підрозділи, вони були повністю сточені і втратили боєздатність ще у посадках перед містом.